Підключайте до свого інтернет-магазину Liqpay, щоб приймати миттєві платежі з усіх основних банківських карток Visa, MasterCard та інших. У цьому відео ми розповімо про те, як підключити Liqpay в тестовому режимі, які в ньому є основні налаштування, а також як почати приймати реальні оплати. Почнемо з основного – реєстрація облікового запису на Liqpay. Відкрийте сайт, натисніть на реєстрацію та у спливаючому вікні вкажіть код країни та номер телефону. Якщо ви реєструєтеся з України та у вас є обліковий запис Приватбанк, то ви зможете підтвердити вхід у додатку. В інших випадках ви отримаєте SMS з кодом підтвердженням. На наступному етапі вам потрібно заповнити базову інформацію про свій бізнес. Обов'язково заповніть поле під назвою бізнесу, без нього ви не зможете приймати оплату. А зараз ми підключимо тестовий режим Liqpay. Це чудова можливість симулювати процес оплати товару в магазині та за необхідності кастомізувати сторінку оплати. Увімкніть тестовий режим, потягнувши за перемикач тут. Тепер у розділі «Головна» виберіть вкладку «Отримати тестові API-ключі». Відкрийте свій аккаунт на Weblium, в налаштуваннях сайту перейдіть в платіжні системи та біля Liqpay натисніть кнопку «Додати». Увімкніть тестовий режим та перенесіть тестові ключі з облікового запису Liqpay у відповідні поля. Обов'язково продублюйте ці тестові ключі в полях нижче. Що далі? Введіть посилання на сторінки, які користувач побачить після успішної або неуспішної оплати. У нашому випадку ми заздалегідь створили ці сторінки у редакторі і тепер просто додаємо їх у відповідні поля. Введіть змінні та текст в поле призначення платежу. Наприклад, це може бути замовлення номер та змінна у квадратних дужках. Натисніть на кнопку «Показати змінні», аби переглянути всі варіанти. Ці та інші змінні будуть замінені на реальні дані кожного окремого замовлення після оплати. Відображення назви платіжної системи можна змінити тут. Ми залишаємо як є. Збережіть зміни та на сторінці платіжних методів увімкніть Liqpay. Тепер він повністю готовий до тестування. Перейдіть на свій сайт, додайте товар до кошика та спробуйте його сплатити. Ви побачите позначку, що це тестовий режим. Можете використати свою картку, кошти не спишуться. За успішної оплати, хоч і тестової, замовлення з'явиться в розділі з усіма замовленнями магазину. Якщо ви розумієте, що потрібно якось відредагувати сторінку оплати, всі необхідні налаштування знаходяться у вашому обліковому записі Liqpay. Перейдіть до розділу «Налаштування», виберіть «Чекаут». Тут можна вибрати відповідні способи оплати та змінити дизайн сторінки. Радимо вам використати тестову оплату кілька разів, поки ви вносите зміни, щоб точно досягти потрібного результату. Коли ви закінчите тестування, вийдіть з тестового режиму. Тепер потрібно підключити режим реальної оплати. На головній сторінці скопіюйте нові ключі та додайте їх у налаштуваннях магазину на Weblium.
При цьому тестовий режим необхідно вимкнути або видалити його повністю. Готово. Тепер ви можете приймати платежі безпосередньо зі свого магазину.